Вітаю вас, друзі, на каналі Astrology. Сьогодні ми поговоримо про четвер, день Юпітера. У четвер доречно займатися справами, пов'язаними з управлінням Юпітера, для навчання, спілкування з вчителями чи учнями, для узгодження, примирення, для духовних практик, пошуку наставника, вчителя та усамітнення для розмови зі своєю душею. Виявляйте свою щедрість в цей день. Якщо задумали придбати щось суттєве, то зробіть це у четвер і не жалійте грошей. У цей день бажано побільше бути на повітрі, енергія дня сильна. Це дуже гарний день для усвідомлення свого статусу, правильних розмов із начальством та діловими партнерами. Якщо планувати подорожі та поїздки в цей день, вони пройдуть успішніше, ніж в інший, але почніть до одинадцятої нуль нуль. Добре займатися творчістю. Також можна відправитися на романтичне побачення. Енергії цей день багато, але роздратованість теж може бути. Усі важливі справи краще запланувати до одинадцятої нуль нуль, щоб в місяць без курсу займатися поточними справами. Енергія дня надає хоробрості, рішучості, впевненості, шляхетності, натхнення. З'являються сили кардинально змінити щось, зробити реформу. Навіть якщо виникнуть сумніви, що не впораєтеся із задуманим, не вірте самі собі, сміливо йдіть до поставленої мети. Але ще раз нагадую, з одинадцятої нуль нуль місяць без курсу. Постарайтесь встигнути. У двадцять перший лунний день необхідно реалізувати енергію в колективі, в групових заняттях та робити те, що знадобиться у майбутньому. Спільні справи та заходи пройдуть успішно. Увечері можна прийняти ванну з ароматами чи морською сіллю, будь-які очисні процедури теж корисні. Підтримайте інших, якщо бажаєте отримувати допомогу від інших. Головне спілкування не доводити до суперечок чи з'ясування стосунків. Луна у Терезах стимулює до гармонії у відносинах, старайтеся знаходити баланс у всьому. У другій половині дня краще займатися повсякденними справами. Луна без курсу до двадцяти двох тридцять сім. Місяць без курсу отримав недаремно таку назву, тому що справи, розпочаті при такому русі місяця, зазвичай не завершуються успішно, а всі спроби зрушити з місця вже розпочату справу так і залишаться спробами. Природа ніби завмирає, відпочиває перед ривком. У цей період все буквально валиться із рук. Оточуючі стають млявими і розсіяними. Навіть зазвичай пунктуальні люди можуть спізнюватися. Якщо зустріч вже запланована, то не розраховуйте на вирішення, можете щось забути, помилитися.
Але і з цим моментом можна отримати користь. Призначте зустріч із неприємною вам людиною, з якою не дуже хочете зустрічатися, і більше ймовірності, що вона не прийде. Але слід бути обережним на дорогах. Найкращим варіантом є пасивний відпочинок сьогодні. Спокійне споглядання того, що відбувається навколо, без спроб втрутитися і щось змінити. Повсякденні справи, які не вимагають особливої уваги, теж корисні. Пам'ятайте, те, що ви пропустили в період, коли місяць без курсу, ви, напевно, надолужите пізніше. Аспекти дня можуть викликати емоційну нестійкість, неузгодженість у діях, ухвалення невірних рішень. Бажано відкласти підписання документів, зішліться на те, що треба ще щось переглянути, та й місяць без курсу про це саме. Отже, творчі процеси, заглиблення у себе, прогулки, утримання емоційного фону та його опрацювання сьогодні дуже корисно. Якщо не хочете, щоб подія відбулась, назначте зустріч на луні без курсу. Будьте уважні у всьому, що робите. Ставте нравлики, підписуйтесь на канал, щоб стежити за наступними відео, пишіть коментарі, питання, я обов'язково на них відповім.